Відео буде актуальне для подружжя військових, там, де і чоловік, і жінка, перебуваючи в спільному шлюбі, несуть військову службу. Обговоримо питання декрету та звільнення з військової служби у зв'язку з наявністю такого подружжя дітей до вісімнадцяти років або дитини. Перше. В декретну відпустку може піти як і чоловік, так і жінка. Важливо, щоб просто хтось один перебував в цій відпустці. Але якщо жінка йде в таку відпустку, це може стати підставою і є підставою для її звільнення з військової служби. Для чоловіка ні, він піде в таку відпустку, і після її закінчення він є діючим військовослужбовцем, який повинен далі продовжити свою службу. Тобто це його не звільняє з військової служби, а просто є підставою для такої тривалої відпустки за сімейними обставинами. Що ж ми говоримо, що це не декретна відпустка, а просто у такого подружжя є дитина, діти до вісімнадцяти років, то дружина має підстави для звільнення з військової служби. Чоловік – ні.